Перша одноразова акція цього дня пройшла тисяча дев'ятсот сімдесятого року в С Ш А. Її успіх окрилив організаторів, і з того часу святкування стало регулярним. Відомий американський політик і активіст сенатор Гайлорд Нельсон створив групу зі студентів під керівництвом Деніса Гаєса. Оскільки це був час активних студентських рухів, ініціатива привернула до себе багато уваги. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, завдяки успіху першого дня, сенатор Нельсон проголосив Тиждень Землі, третій тиждень квітня, як щорічну подію, яка стала дуже популярною серед населення С Ш А.
Прапор Землі не є офіційним символом чогось, бо офіційно не існує всепланетного уряду. Цей символ є фотографією планет з космосу. Нині використовують знімок, відомий як блакитна іграшкова куля, зроблений астронавтами Аполлона сімнадцять дорогою до Місяця, на темно-синьому тлі. Традиційно прапор пов'язаний з Днем Землі та багатьма іншими природоохоронними, миротворчими та громадськими міжнародними заходами. Символ Дня Землі. Символ дня є зелена грецька буква тета на білому тлі. Цікаво, що ювілейний символ есперанто майже такий самий.
Щорічно в заходах, присвячених Дню Землі, беруть участь понад один мільярд людей, які проживають у ста дев'яноста двох країнах, що робить цей день найбільшим громадським святом у світі.
Земля – найбільш щільна планета в Сонячній системі. Якби у нас не було Місяця, то день би на Землі тривав би не більше шести годин. Золотом, що міститься в ядрі Землі, можна покрити всю планету півметровим шаром. Від десяти до двадцяти вулканів вивергається десь на Землі кожного дня. Вже через триста років може зникнути сімдесят п'ять відсотків всіх тварин.
Фотоквест. Завдання під номером один. Сфотографуй сьогоднішнє небо у цікавому ракурсі. Завдання під номером два. Сфотографуйся із представником рослинного виду нашої планети. Завдання під номером три. Сфотографуйся із представником тваринного світу нашої планети. Завдання під номером чотири. Сфотографуй ландшафт, на якому стоїть твій будинок.
Фотоквест. Завдання номер п'ять. Сфотографуй воду у тих станах, яка вона перебуває на нашій планеті.